Яка ця троянда прекрасна. Вестерленд. Така помаранчева. Вона дуже швидко обпадає. Але все рівно, така вже вона гарна. І так пахне. Що вообще? Вже цвітуть спіреї японські. Ось така красуня Little Принцеса. Маленька жовтенька Golden Принцеса. Це збираються цвісти білим цвітом Альба. Хто хоче купити собі ось такі спірейки, придбати, то, будь ласочка, в мене вони продаються. І Little Принцеса, і Golden Принцеса. Ось такі. Ця, що Альба біла, ще немає в мене. І ось такої ще немає. Я забула її назву. Бачите, вони ніби схожі, але ця Little Принцеса, вона більша, а оця така маленька, як схожа на Golden по розміру. Ось така красота зараз у нас. Так що, хто хоче, хто хоче японських спірейок, будь ласочка, в мене вони є, замовляйте. Жимолость шапкова також. У мене є на продаж багато, так що можете замовляти. Зараз вже вечір, то вже так добре робити зйомку. Вон моя котеючка йде за мною, сіренька, а та полосатенька десь загубилася. Ну, зараз буде кричати. Вона тільки втрачає мене з поля зору, та полосатенька зразу кричить.
Так, хочу підійти ось в той куточок. Подивіться, яка тут краса. Ви тільки подивіться, яка тут краса. Це просто щось неймовірне. Яка вона шикарна, ця троянда. Ой, зараз заплачу від щастя. Боже, яка красотіща. Це взагалі. Ну, ви бачили здалеку, як я підходила, дивіться. Ви тільки, ну, подивіться. Треба її підв'язати. Так, а тут розпускається ще одна красуня теж. Ось яка буде. Так, і тут в мене куточок такий з наперстянками. Бо раніше вони в мене росли в минулому році і в позаминулому. Позаминулому он е, на цій клумбі, що під забором йде, туди далі. Ось, я їх вже звідти повикопувала і насіяла ось тут. Ось такі різноманітні. Наперстянок в мене є багато в горщиках, тому можете замовляти, хто ще не купив, або хтось, може, хоче ще, то, будь ласочка. Там в горщиках вони маленькі, правда, бо наперстянка вона потребує, така вона полюбляє багато місця, щоб їй було. Бо тут, бачите, ось тут вони насіяні. Ось тут в мене скалолаз по мені лазить. Вона насіяна тут густо, бачите, от їй мало місця і от така і дрібненька там. Ну, якщо би я її прорвала, щоб вона лишалася так ріденько посаджена, то вона виростає з таким величезним листям, з такими грубими, грубим бадиллям. Така, ну, вона любить бути саменька, <laughs> скажімо так. Чим рідше, тим краще. То тому ця, що в горшечках в мене там росте, то вона трошки пообмільчала. В тому році була ще більша, а ну, ця, що з минулого року, то от вона в горшечках маленька, бо її треба пересаджувати в землю. Як тільки ну, посадити її в землю, і так, щоб вона була ще й саменька, то вона буде просто шикарна.
Так що, ось так. Так що там, як я вже сказала, в горшечках е, є такі горшечки, що вже цвітуть. Хто хоче з конкретним кольором, то, будь ласка, там є в горшечках з цвітом. Ось так. І, до речі, я думаю, я думаю, що навіть можна викопати з землі, кореневу гарно замотати, не пересаджувати в горшечки, а кореневу, кореневу гарно замотати в мокру тряпочку. І я думаю, що доїде до вас, якщо хтось буде мати бажання. Будь ласка. Так. Ой, дивіться, яка в мене ще є красунечка. Ой, підійду ще до цієї троянди. Дивіться, яка, яка шикарна. П'єр Рішар. Ось теж вона під забором. І ось теж така сама. Шикарна. Шикарна. Персиколисті дзвіночки цвітуть. Попадали трохи, бо був сильний вітер. Ось, дивіться, теж П'єр Рішар. І тут така гарна підставочка, опора. Шикарна. А це помпонела буде цвісти. Ось така шавлія. Красунечка.
Можу викопати, якщо хтось захоче. Там є в одному стаканчику в мене. Ось, більш не насаджувала. Але якщо хтось захоче, то зможу викопати, тому що в мене ще є така шавлія. Ось, бачите, вона так гарно ніби лягає оцими пагонами. Ось, і так гарно виходить. Вона гарно насівається. Ну, гарно, коротше. Так, тут в мене вже буде цвісти дейція. Вірніше, вона вже цвіте. Такі квіточки. О, в мене зацвіла ґрунтопокривна трояндочка. Жовтенька. М, дивіться, яка вона гарнюня. Такі квіточки. Ну, вона потім ніби як то трошки вигорає, робиться, робиться така блідненька. Ну, от зараз вона просто шикарна. І от у нас кітюлька. <laughs> Сіренька. Красунечка, маленька. Ай, ай. Лаванда розквітає. О, який здоровенний кущ лаванди. Так, в мене телефон розряджається. Ось я дійшла ще до цієї троянди. Дивіться, яка вона класнюча, гарнюня така. Так, в мене тут в кадр попадає синя бочка. Зовсім якось не дуже гарно, але нічого не поробиш. <laughs> Так воно є.
Так, я ще покажу вам оцю арочку свою. От дивіться, телефон не буду так догори піднімати, то так буде здаватися, ніби арочка повна, ніби вона там закрита і з'єднана. Хоча <laughs> я вам в попередніх відео казала, що в цьому році там зверху вона не з'єднується, бо пообмерзало трохи і прийшлось багато обрізати. Ну, отаку, як я високо не піднімаю, то, то нормально. <laughs> Бачите, яка красунечка. Ой, тут такі аромати біля цієї троянди. Аромати, аромати. Шикарно просто. Бачите, скільки тут є кольорів. І така, і така, і сяка. Так, тут у мене цвітуть, цвіте гвоздика. Гвоздика. Тут скалолаз спригнула з мене. Лазить по мені все время. А тут ще яка краса розквітла, ґрунтопокривна, блакитна красуня. Ну все, друзі, трошки прогулялись. Дуже сильно вітри зараз, може буде дощ. Хай буде. По прогнозу дощу не намічається, але хай би він був, бо дуже суха земля. Так, ну і, як завжди, я прийшла до тих рослинок, які вам пропоную. Так що дивіться, може хтось щось захоче придбати. Це в мене десертний виноград, солодкий, з мого садочку.
Солодкий, смачний. Єдине, що я вже не помню, де тут який. Чи це в мене лишився один сорт, чи тут декілька сортів. Ну, але якщо який би, на який би ви не попали, то він любий смачний. Ось. Самшит, плющі, барвінок варієгатний, вербейник, жовтий, зелений, лаванда сортова, лаванда Ніко і Елеганс, і е, лаванда проста, без назви, з мого садочку. Жимолость шапкова, персиколисті дзвіночки, шиловидний флокс, біла ромашка велика, крупна, спіреї японські, Літл Принцеса і Голден Принцеса. Так, тут сантоліна в мене, туйки смарагд, чистець, суниці, хоста різноманітна, блакитна, зелена. Ось такі великі хости. Абіква Дрінкін, Біг Даді, Фірст Фрост, Токудама, Унівітата, Альбопікта, Ланцетолиста, живучка є, гортензія Анабель, форзиція, очітки, скельний, червонолистий, помилковий, очітоковидний, молодила, бузина варієгатна, ялівець блакитний, віргінський грей овел, туї Брабант, смарагд. Є ще пару горшечків дерена і пару горшечків пухироплідника.
Є юка в горщиках. Тут ось скоро буде моя юка цвісти в цьому році вперше. Ну, взагалі вперше в мене в садку. Я в минулому році її собі посадила, бо в мене не було ще юки. Ось тепер є. І є на продаж. Так що, хто хоче, будь ласка. Оця троянда дуже гарна, але цвіте один раз і назви її я не знаю. Ну, ось так. Все, друзі. Всього вам доброго і до зустрічі. А де це моя полосата кицька поділася? А, прийшла. Прийшла. Де ти ходила? А де ти ходила? А де ти? А чого ти, чо, чого це ти зі мною в садочок не ходила, кицюнь? Де ти лазила? Шпала? Може, ти шпаля чи що?